Однак і наші штукарі не сидять, склавши руки. Вони штампують одну чудасію за іншою. Цього разу ми відшукали автомайстра, що примудрився схрестити броньовика, машину-амфібію та звичайний сімейний мінівен. Як їздить ця дивовижа, бачив Віталій Кобзар.
Знайомтеся, це саморобний автомобіль «Мрія». А це її творець та мрійник Олег Васильович Корсунь. Дебютом винахідника було проєктування першого в Україні електромобіля, який він створив спеціально для сина.
З акумулятором, електромотор, колеса надувні, накачувались, не такі якісь. Це. Фари від мопеда дві теж світились нормально, повороти працювали. Оце. Ну і брали участь в парадах в Калуші.
Автомобіль пана Олега – це чудернацьке поєднання амфібії, бронетранспортера з двигуном від «Запорожця» та сімейного мінівена. За прототип правила італійська Пінінфаріна. У салоні «Мрія» не те, що їздити, тут навіть спати комфортно. Словом, усе як вдома.
Спали серед ночі. Молодший син, вон, ззаді, отут на переміжці прямо лежав, там подушка, ну ще маленький був. От, тут жінка спала, тут середній син Владік спав, теж подушка це. <laughs> А я вже гірше собі місце на двох передніх сидіннях. Так.
Олег Васильович розповідає, імпровізовані таблички «Проба», які сини змайстрували для «Мрії», відлякували даївців, наче бджоли ведмедя.
Я з содроганням душі під'їжджаю метрів 100 до того пункту. Розумієте, міліціонери вже стоять, розумієте? Зараз зупинять, зараз зупинять, я таке чуть очі не закрив. Знаєш, я проїжджаю, проїжджаю, вони. А я вже там. <laughs> Розумієте, як вийшло? Це просто сцена емоційна.
За своє життя мрія пана Олега встигла побачити багато цікавого. Мандрувала не лише теренами Радянського Союзу, але й Європою.
Ну, їздили за кордон, по Балкану, в Югославію три рази з дітьми їздили, по Україні, на Чорне море їздили. От, ну і навкруги Закарпаття. 128 тисяч кілометрів вже проїхала та машина з 78-го року.
Винахідник жартує, його творіння навіть надихало до деяких ідей, втілених у Форді «Мустанг».
Да? Ну, бачите, як я випереджаю события. <laughs>
Автомобілем пана Олега активно цікавляться колекціонери, але продавати свою мрію він ніколи не погодиться.
Я не продаю, ні, ні.
Я продам його, ото.
Ви собі уявляєте? Я її похвалив перед тим, а тепер що вона говорить?
Ой, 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 ой.